двадцять другого жовтня дві тисячі одинадцятого року до міліції Одеси зателефонували схвильовані жителі вулиці Водопровідна, яка знаходиться неподалік залізничного вокзалу та ринку Привоз, та повідомили, що знайшли у своєму дворі тіло невідомої дівчини. Коли міліція приїхала на виклик, то швидко встановили, що це була двадцятидвохрічна Мар'яна Ніколаєва. Це була не просто смерть, а дуже жорстока смерть, садизм, жах, кров, біль та повне пекло, через яке пройшла дівчина, ще дихавши. Про цю історію я почула ще колись у дві тисячі п'ятнадцятому році у шоу «Слідство ведуть екстрасенси». І нещодавно знову згадала. Вона ще тоді вразила мене жорстокістю і зараз ще раз підкреслила, що екстрасенси працюють тільки по заздалегідь зібраній інформації та чуткам, щоб зробити з цього шоу. Бо навіть після їхньої допомоги з плином стількох років все одно справа залишається висяком. Підпишіться на канал та телеграм, бо зараз я викладу фото з місця події. Та є прохання взяти участь у розіграші для хвостиків. Там залишилось всього тринадцять номерків. Дуже буду вдячна вам за допомогу. А поки що влаштовуйтесь зручніше, друзі, бо нам є про що поговорити. Музика, спів та сцена – це пристрасть одеситки Мар'яни Ніколаєвої, однієї з найяскравіших солісток за всю історію вокально-інструментального ансамблю «Апрель». Ну, напевно, краще б говорити «квітень», але у ті роки не особливо запарювались над важливістю української мови. Сподіваюсь, ви вже перейшли або намагаєтесь розмовляти українською, бо розумієте, наскільки це важливо для нас як українців. Сподіваюсь, розумієте. Мар'яна – призер десятків регіональних пісенних змагань, мала незвичайний тембр голосу, дуже любила грати на фортепіано. Якось вона навіть отримала приз у загальнонаціональному конкурсі «Таланти твої, Україно». До того ж, у Мар'яни яскрава зовнішність, саме те, що потрібне для великої сцени. Здавалося, що здійснення мрій вже не за горами, а там рукою подати і до гарного життя. Однак її мріям не судилося збутися. Я вішала білизну та випустила онука на двір. Калитку не закривала, щоб наглядати за ним, коли у двір заглянув чоловік і сказав: «Вибачте, я хотів сходити у туалет за гараж, а там, здається, дівчина висить. Я кидаю білизну та йду туди. Бачу, висить, перекинута через дерево дівчинка, головою вниз із довгим волоссям. Я гукнула її, але коли побачила посинілі руки, зрозуміла, що треба дзвонити до міліції», розповіла мешканка Одеського дворика, де знайшли труп Мар'яни. Жінка, яка викликала на місце події міліцію, досі не може забути тої страшної картини. Мар'яна Ніколаєва була зґвалтована, побита, задушена. Вона висіла на гілці головою вниз, джинси спущені нижче колін, біла кофта задерта, а з голови крапала кров. Куртка натягнута на голову, волосся розпатлане, руки посиніли.
Через десять хвилин на місце злочину приїхали міліціонери. Солідні мужики у костюмах усіх місцевих допитали. Нам показували фото тіла. У тієї дівчини обличчя пошматоване, в нього гілки встромлені, голова пробита. Ніхто з наших її не впізнав. Потім міліціонери показували інше фото її при житті. Дуже гарна дівчина, не з наших країв, пристойна. Жила на вулиці Карантинній, розповіла мешканка Одеського дворика, де знайшли труп Мар'яни.
Міліціонери почали пошуки душогуба, бо серед місцевих почалася паніка. Жінки боялись ходити ввечері поодинці.
Тут щось дивне, каже пенсіонерка з вулиці Водопровідна. Дівчина не місцева, але про той закуток знали лише свої. У нашому дворі живе собака, щоночі гавкає, спати не дає, від найменшого шарудіння зривається. Міліціонери говорили, дівчину вбили між трьома та п'ятою ранку, але ніхто не чув крику й шуму, навіть собака мирно спала.
Як дівчина, яка жила в іншому районі міста, потрапила пізно вночі до такого неблагополучного району, і що з нею там сталося, залишалось загадкою. Район неподалік від ЖД вокзалу справді неблагополучний. Мешканці кажуть, що наркомани та п'яниці – це звичайне явище. Але такого звірства там ще не було.
Ми всі тут живемо з дитинства, росли в цьому дворі і навіть місцевих наркоманів знаємо і не боїмося, можемо послати до біса, якщо треба. Але після того, що сталося, страшно не те, що в темряві ходити, а навіть зайвий раз відкрити хвіртку, щоб покурити, скаржиться одеситка.
Місцеві мешканці стверджували, що коли їхні сусіди о дванадцятій та першій ночі поверталися додому, все було спокійно. Правоохоронці показували людям фото на впізнання у надії роздобути хоч крупицю корисної інформації та стверджували, що у дівчини на шиї сліди задухи, нібито їй могли на голову надіти мішок чи пакет, а також були присутні сліди від електрошокера. Кров'ю жертви залиті стіни будівлі. Люди розповідали, що вона прям хльостала. Складалось таке враження, ніби її били головою об ці стіни. Інформацію про зґвалтування Мар'яни підтвердили у міліції після необхідних експертиз. За підозрою в причетності до події навіть було заарештовано двох кавказців, які мешкали в тому ж дворі, де стався злочин. Вони були нетверезі і того вечора сильно лаялися між собою і побилися. Жінка з сусіднього двору навіть чула їхню лайку. Один одного вдарив, у того пішла кров, і коли міліція проводила обшук з собакою, то тварина понюхала кров і попрямувала до їхнього будинку.
Там фіранки були в крові, тому чоловіків забрали у дільницю. Брали аналізи, були плітки, що навіть катували, але через пару днів відпустили, бо не було жодних доказів.
Усі мешканці двору, в якому сталася трагедія, в один голос твердили про те, що злочин міг скоїти хтось із місцевих, хто знав про те, що в самій глибині двору за гаражем є сміттєзвалище та стіни.
Тут із входу не видно, що там далі в глибині. Багато хто заходить, думають, що там наскрізний прохід до зоопарку, але ми їм кажемо, що це у сусідньому дворі. Звичайно, сюди багато хто ходить по нужді, але туди в глибину ніхто не ходить. До гаража дійдуть і все. А пізно вночі, коли нічого не видно, туди міг забратися тільки місцевий, який розумів, куди він йде і що там є, додала мешканка двору.
Міліція досліджувала місце злочину протягом двох днів, а протягом чотирьох біля двору чергувала міліцейська машина.
Вони нам кажуть, ви швидше забудьте, що тут трапилося, і нікому не розповідайте. Але якщо на виклик приїхало стільки народу, чоловік п'ятдесят було, і не тільки з нашого району, а з міського управління, значить, це серйозно. А ще ми чули, що нібито навіть із Києва когось надіслали, щоб розслідувати саме цю справу, поділилася свідок.
Дивна якась цитата, тут, бляха, людину вбили з такою жорстокістю, а вони кажуть, значить, це серйозно. Дивно якось. За словами знайомих, Мар'яна жила то з бабусею, то з тіткою, бо її мама любила випити і влаштовувала своє життя.
А батько взагалі за хлібом пішов, перепрошую.
Дівчинка з самого дитинства була одинока і проводила дуже багато часу у сім'ї Ганни Шпак. Її дочка вчилась разом з Мар'яною Ніколаєвою. Бували роки, коли дівчинка усе літо проводила у сім'ї Шпак, а так час від часу жила у них по три-чотири дні підряд.
Мар'яна жила часто у мене. Часто я її забирала, а її навіть ніхто й не шукав. Хоча вона дуже тягнулась до мами, бо їй цього не вистачало. Я знала дівчинку з шести років. Коли дитині не вистачає батьківської любові, то вона буде її шукати. Ось вона і шукала. Ганна Шпак, мати подруги Мар'яни.
Ще з дитинства, коли Мар'яна спостерігала за сім'ями своїх подруг, то мріяла про свою сім'ю та дітей. Але поки у неї сім'ї не було, то приділяла основну увагу дівчина молодшій на десять років сестрі, яка жила з матір'ю. Гуляла з нею, купувала дрібнички, водила у кіно та кафе. Вона закінчила юридичний ліцей і навчалася в Одеському національному університеті імені Мечникова на філософському факультеті. Дуже добре співала, брала участь у різноманітних конкурсах та талант-шоу, де займала призові місця.
Ну, про це я вже згадувала на початку. Судячи зі сторінки у тих роках ще популярної мережі ВКонтакті, дівчина була досить товариська. Хоча у дві тисячі десяті-одинадцяті роки всі ми, я маю на увазі підлітки та молодь, були товариські та довірливі, навіть, можна сказати, наївні. Згадую я свої підліткові роки і деякі моменти прям у страх кидають.
якщо чесно. Але зараз не про це. Крім того, на сторінці у Фейсбук можна легко знайти номер її мобільного телефону. Тобто це не було якимось секретом. Кожен, хто хотів, міг їй зателефонувати. За словами її найкращої подруги, у них була спільна знайома, яка жила в районі вулиці Водопровідна, із якою Мар'яна за кілька днів до смерті гуляла. Також дівчина стверджує, що вбита на час трагедії ні з ким не зустрічалася. Загалом Мар'яна ставилася дуже серйозно до вибору хлопців і мала тільки одні серйозні стосунки. Тоді дівчина закохалась і думала, що це на все життя. Пара навіть мешкала певний час разом у молодика, десь біля семи місяців, але нічого з цього не вийшло, і вони прийняли рішення розійтись за чотири місяці до трагедії і більше не бачились. Хлопець Павло був на вісім років старше неї, родом з Теплодара. Працював на будівництві сварщиком. Мар'яна дуже тяжко переживала розрив з коханим. Можливо, увечір вбивства була спроба налагодити стосунки, або все ж таки спроба нових стосунків. Загалом дівчина не ділилась ні з ким своїми проблемами і переживаннями, намагаючись вирішити їх самостійно. Так само, як не говорила і про стосунки. Подруга Мар'яни розповіла, що слідчі показали їй відео з камер спостереження, встановлених на протилежному боці вулиці. І вона впізнала на кадрах Мар'яну, яка йшла з боку залізничного вокзалу в бік Чумки з якимось високим хлопцем. Але це був не Павло. Чумки чи чумки? Одесити, можливо, ви тут є і підкажіть, як правильно, бо я, чесно кажучи, я не знаю. Хлопця опізнати неможливо, тому що темно і видно тільки силует. Але там видно, що вони йдуть разом. За годину він йде назад. Потім знову видно, як проходить у бік Чумки сам, а повертається вже з якимось мужиком, судячи по всьому п'яним, бо той ледве на ногах стояв, поділилася дівчина. Вона додала, що останньою Мар'яну бачила живою її бабуся дев'ятнадцятого жовтня. А коли подруга сиділа у кабінеті у слідчого, то до нього зайшов хлопець. Він прокоментував, що вони подали запит до готелю «Токіо Стар» для зняття відео з камер спостереження. Нібито, коли відкрили один із номерів готелю, ліжко та рушники були залиті кров'ю. Решту подробиць справи в правоохоронних органах ніяк не коментували, посилаючись на таємницю слідства. Йде розслідування, і слідчі нічого не розповідають, заявив Володимир Шаблієнко. З якого місця почався відлік до кінця життя? Чим займалась дівчина у свої останні години? Мар'яна дуже часто проводила час у парку, недалеко від місця гибелі. У той день вона відвідувала місцеве кафе. Як розповіли у шоу «Екстрасенси ведуть розслідування», та жертва була у компанії високого молодого чоловіка, з яким у них були якісь грошові стосунки. Ілона Калдра натякнула навіть, що Мар'яна трохи його побоювалась. У кримінальних колах покарання за несвоєчасну виплату боргу – зґвалтування. Об'єктами виступають близькі люди боржника, і робиться це все на його очах. У випадку з Мар'яною дивує те, що кредитор випустив весь свій гнів на ній самій.
Експерт-криміналіст шоу «Слідство ведуть екстрасенси». Тим часом серед одеситів ширились чутки про маніяка. Ґрунтом для них є особлива жорстокість, з якою розправилися з дівчиною. До речі, зґвалтована вона була не тільки природним способом, але й з застосуванням палиць з дерева. Її внутрішні органи були розірвані, передні зуби вибиті, а наприкінці їй пошматували ножем обличчя. У дівчини не витримало серце від болю. Тобто всі побиття і всі знущання дівчина відчувала. Смерть була довгою. Це просто треш. Втім, у міліції версію з маніяком спростували та казали не сіяти паніку. На думку деяких мешканців, злочин міг бути справою рук якоїсь секти. Надто вже було вбивство схоже на ритуальне. Але, як на мене, злочинець був знайомий з Мар'яною. Можливо, навіть тісно, якщо брати до уваги, що дівчина спокійно, без переживань прямувала з ним кудись вночі. Але щось могло бути між цим. Адже з такою жорстокістю людину не можуть вбити просто так, її треба ненавидіти або бути повним відбитим психопатом, який кайфує від страждань жертви. Тут підкреслю, що ніколи жертва не винувата ні у насиллі, ні у вбивстві. Жертва є жертва. Що б не відбулось, ніхто не має права позбавляти людину життя. Тільки в особливих випадках. Думаю, нікому не потрібно пояснювати, у яких. Якщо ми вже почали цю справу оговорювати із поглядом на шоу, то екстрасенси сказали, що у Мар'яни Ніколаєвої були грошові обов'язки перед високим чоловіком. І він привів її на те місце, бо у стіні були заховані наркотики, які дівчині запропонували для збуту, щоб відпрацювати свій борг. Але вона навідріз відмовилася, і той чоловік прийшов у лють. Потім привів туди свого знайомого, якому Мар'яна ще у кафе різко відмовила, чим дуже зачепила. І вже той другий прикінчив дівчину, бо після першого вона була ще жива. З'ясувати правду належить правоохоронцям, але, як ми бачимо, ця справа зависла і вважається холодною. Але я дуже сподіваюся на те, що вона буде вирішена, а справедливе покарання для катів дівчини настане. Мар'яну Ніколаєву поховали двадцять сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року на західному цвинтарі. Ось така вийшла історія, від якої аж нудить від самої жорстокості. Напишіть ваші думки, підпишіться, будь ласочка, на канал і телеграм, там будуть фото з місця злочину. Не забувайте допомагати тваринкам і донатьте зе ес у для нашої скорішої перемоги. Слава Україні! Па!